Вітаю вас, дорогі друзі, на телеканалі «Надія». Надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. За часів пророка Ісаї Юдея повністю перебувала у духовних моральних сутінках. Найбільшою її проблемою було відступництво від істинного Бога. Усе інше стало вже природним результатом віддалення від єдиного справжнього джерела сили і спасіння. Чи можете ви уявити собі народ зі славною долею, створений бути головою, а не хвостом, призначений стати світлом для інших народів, котрий живе в поневоленні і без надії знову стати таким, яким був колись? Пророк Ісая писав, що у кризі, яку переживала Юдея, Господь бачив, що немає нікого, і дивував, що немає заступника, та рамено його йому допомогло, і його справедливість підперла його. Звичайно, коли проблему можна вирішити людськими зусиллями, людина не звертається до Бога. Вона витрачає всі свої ресурси, шукає власні рішення, накреслює той чи інший вихід. Однак Бог іноді допускає, щоб людина опинилася на самому дні, аби вона усвідомила, що спасіння приходить згори. Погляньте на Ізраїль біля Червоного моря. У нього не було виходу. З обох боків височили непрохідні гори, з тилу насувався невблаганний противник, а попереду глибоке бурхливе море. Не було заступника, не було нікого, хто б міг щось зробити. Тільки тоді народ усвідомив, що існує всемогутній Бог, підвів очі до неба, бо спасіння приходить згори. У цьому вірші ми знаходимо не просто Божу обіцянку захистити і спасти у важкий час. Головний духовний зміст вірша – допомогти нам зрозуміти причини невдач. Та рамено його йому допомогло, і його справедливість підперла його, говорить пророк Ісая від імені Господа. Бог знову намагається доказати нам те, про що говорить від часів Едемського саду.
Тоді він зірвав з Адама і Єви жалюгідне листя, яке уособлювало людську праведність, і накрив їх шкірою з ягняти, праведністю Ісуса Христа. Коли ми, люди, хочемо зробити все добре, спираючись лише на власні сили, але не перебуваючи у щоденному спілкуванні з Ісусом, наше життя стає лише ланцюгом безперервних поразок. Або, у кращому випадку, ланцюгом примарних перемог, фальсифікацією, пустотою, які, можливо, щось і означають в очах оточуючих, але не принесуть внутрішнього спокою. Навіщо боротися самому? Чому не зосередити всю свою увагу на спілкуванні з Христом? Помолимось. Наш любящий, дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти нагадуєш нам про те, що готовий нам допомогти, підтримати нас. Господи, прости нас, коли ми покладалися частіше на себе, ніж на Тебе. Допоможи сьогодні нам своє життя вручити в Твої руки і слідувати за Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, спасіння приходить тільки згори. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями ми в молитві звертаємося до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, і надалі пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!